І до нас доєднується Георгій Зантарая, депутат Київради, фракція «Слуга народу». Пане Георгію, добрий день.
Доброго дня.
Така ситуація там з допуском, скажімо так, нейтральних спортсменів. Це зрада чи все-таки хоч невеличка, но
Да,
Чи спорт поза
перемога?
да, дякую за слово.
політики, даруйте?
Хочу зазначити, що ще я голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету, тому я дуже дотичний до цього. Дивіться, Міжнародний олімпійський комітет так дав рекомендації щодо участі цих спортсменів в нейтральному статусі, але на сьогодні ще не создана комісія, яка буде проводити селекцію цих атлетів. До сьогоднішнього дня Міжнародної федерації частково їх допускали, і вони дуже багато робили помилок. На сьогоднішній день у росіян є 8 ліцензій, але відбір ще не закінчиться. Відбір закінчиться за місяць, там, за півтора у деяких видів спорту до Олімпійських ігор. Тому ми можемо казати, що сьогодні 9 ліцензій, а особисто в моєму виду спорту дзюдо ще 9, які вони гарантували. Але ми будемо і надалі надсилати інформацію щодо атлетів, які підтримують війну. Я розкажу маленький приклад. Я був на форумі атлетів Міжнародного олімпійського комітету, де я дав інформацію щодо атлета, який якоби нейтральний. До цього він виграв чемпіонат світу по військовослужбовцям, і вони хотіли його допустити. Я надав інформацію, на через 10 хвилин його зняли з змагань, і він більше не змагається. Тому завдяки нашій федерації, завдяки Олімпійському комітету, Міністерству молоді і спорту, ми все зробимо, ми зможемо не допустити росіян частково, але ми ще не знаємо, будуть вони самі приймати участь чи ні. Щодо флагу і гімну, вони і так дуже багато років виступають без цього. Це країна-терорист, яка тричі вже порушила всі принципи олімпійського перемир'я, все, що можна було порушити. До прикладу, у 2008-му під час Олімпійських ігор в Пекіні вони напали на Грузію, у 2014-му вони анексували Крим, під час Олімпійських ігор у 2022 році вони напали на нас. Тому ми повинні казати, не зупинятися і доказувати всьому і показувати всьому світу, що країну-терориста на час війни треба ізолювати. Ми будемо закликати всіх міжнародних спортивних функціонерів щодо создання правил якихось, які будуть відсторонювати країну-агресора від участі в змаганнях, поки йде війна. Я сподіваюся, що 24-й рік буде для нашої країни переможним, а для наших олімпійців ріком великих досягнень. Вони цього заслуговують, вони є героями, вони тренуються в дуже важких умовах і вони круті.
Пане Георгію, а чи підтримують інші країни ось цей бойкот? І чи підтримають країни, якщо спортсмени таки поїдуть в нейтральному статусі від Росії?
Дивіться, Слово бойкот – це дуже таке негативне, тому ми не приймали участь, де були росіяни. Ми готуємось до Олімпійських ігор, ми готуємось, щоб наші атлети максимально і в максимальній кількості представили нашу країну на міжнародних змаганнях. Наша задача функціонерів – показувати, що країна-терорист порушує всі принципи. Вони готуються, але ми будемо все робити для того, щоб їх там не було.
Пане Георгію, і останнє запитання, от коротко, а деякі федерації, скажімо так, намагалися пропихнути росіян. Чи ведеться робота окремо по окремим федераціям різних видів спорту?
Звичайно, в кожній федерації є інформація щодо спортсменів перших, других номерів, які підтримують лайками, постами, чи взагалі пішли воювати. Інформація атлетів, і ми надсилаємо. Звичайно, федерації працюють над цим, і ми це контролюємо, ми дивимося за цим, коли атлети лайкають інші фотографії на підтримку війни. Тому ми не зупиняємося і ми будемо і надалі працювати.
Зрозуміло, пане Георгію, дякуємо вам, що включилися до нас. Бажаємо нашим спортсменам лише перемог і лише золотих медалей. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами був на прямому зв'язку Георгій Зантарая, депутат Київради, фракція «Слуга народу».